Продемонструєте нам?
Добре, ми сьогодні хотіли запросити всіх вас, дякуємо, що ви прийшли. Ми хотіли показати на рівень безгосподарності, рівень втрат і те, що це мало кого цікавить в українських мережах, в українських комунальних теплових мережах. І хотіли продемонструвати вам, як на таких люках, котрі насправді не видно, часто люди не звертають увагу, можна підсмажити.
Для цього ми купили ящик з-під риби в супермаркеті, пінопластовий звичайний ящик, в якому риба з Норвегії приходить в Україну. Ми маємо точки з фольги, в яких нам з супермаркетів і магазинів кладуть їжу додому. Ми маємо лопатку, якою ми зможемо перемішати яйця. Ми маємо два звичайних українських яйця. Ну і китайську грильницю, якою на грилі можна смажити рибу. Для більш кращого підігріву ми подумали, що вона нам знадобиться, і ми все це можемо спробувати посмажити на підігрів.
Ну, щоб не прилипало, тоді ми це робимо з маслом, і тут не хотіли носитися. Не хотілося нам носити.
Хто любить яєчню на олії, хто на салі. Можна було взяти сало.
Сало я вдома все з'їв, на жаль, не лишилося.
Звичайне українське куряче яйце.
Накриваємо.
Второе.
То ви, напевно, що ящик розігріта, наші люки розігріті сьогодні до 80. Насправді на асфальті просто стояти гаряче коліно, якщо спробувати, гарячий асфальт просто навколо.
На цю ідею нас наштовхнула температура люку, яку ми поміряли кілька тижнів тому за допомогою тепловізійної камери. І вирішили, чому б не приготувати тут їжу.
Накриваємо і чекаємо. Маємо хвилин 5 перерви. По шкалі Цельсія найвища температура, яку бачить цей термовізор зараз на оцій кришці люку, є 79 градусів. Зараз було 83. Через труби втікає загалом об'єм теплоносія, котрий Київенерго оцінював станом на минулий тиждень в 1612 кубічних метрів за годину. Тобто 1612 кубометрів кип'ятку кожну годину втікає з мереж Київенерго.
А в грошах це скільки ви
Через такі прориви.
У грошах, у відсотках це приблизно 17%, заявив представник Київенерго, що є втрати в тепломережах.
рахували?
Температура 70-85 градусів тут показує, що навряд чи це 17%.
Дякую. Добре, пробуємо одним словом, дивимося. На вулиці у нас зараз мінус 14 градусів морозу, і ми хочемо показати, яким чином у мінус 14 градусів можна приготувати яєчню, не виходячи з вулиці, не заходячи в будинок. Фактично пройшло зараз скільки часу? 8-9 хвилин? 9. 9 хвилин. Поки ми дивилися на люки, робимо експеримент.
Мінус 14 на дворі, яєчня смажена на пару на трасах.
А ви прокоментуєте, пане Святослав? Яєчня готова. Ну, бачите, вона навіть не вилітає. Практично сніданок готовий. Багато телеканалів тут присутні мають програми серії «Сніданок з нашим каналом».
59.
Практично ваших ведучих можна запросити завтра на знову ж таки на інший варіант сніданку. Тобто фактично ми маємо яєчню.
Температура яєчні плюс 60.
Тобто абсолютно готова яєчня, її можна споживати спокійно, без ніякої шкоди для здоров'я.
Всім є? Або ви поїдете.
Так, будь ласка.
Что ли, нет?
Ні, воно абсолютно нормальне яйце. У стерильному контейнері на парі готоване.
Ваша слава, а вас притягнуто до кримінальної відповідальності, як в цьому
О.
Як у європейських готелях.
випадку яєчню?
В Києві було зроблено дуже нечесно стосовно громади, було продані генеруючі потужності, а мережі залишилися на балансі міста. Тобто туди, де гроші треба вкласти, насправді воно залишилося на наших з вами плечах, ми свої податки будемо платити за ремонт, а там, де можна заробити гроші, де є великі грошові потоки, фактично були ці генеруючі потужності приватизовані.